Вітаю! Я Ольга Шевчук, і ми продовжуємо цикл розмов у рамках театральної лабораторії «Ляльки не мовчать». І сьогодні будемо говорити з Оленою Ткачук. Це авторка цього проєкту, режисерка, акторка та завідувачка трупою Рівненського обласного академічного театру ляльок. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю.
Знаєте, я на початку сказала, що ви авторка усього цього проєкту, і я знаю, що від ідеї до втілення пройшов час, і було дуже багато хвилювань. І все ж, що хочете розказати колегам? Чим хочете поділитися і чому важливо зараз говорити про те, що театр в умовах війни, театр ляльок дуже важливий?
Взагалі сама ідея написати такий проект і провести таку лабораторію, вона виникла не спонтанно, і цьому передували певні події і в нашому житті суспільному, і в театральному, і той період, який передував війні, коли ми під час ковіду були в локдаунах, ми були ізольовані, і ми не мали змоги і нормально зустрічатися із глядачем, і з колегами, тому що відмінені були всі фестивалі, все було переведено в онлайн. А театр, ну, це така штука жива. І без живого спілкування це як квітка, яку не поливаєш, і вона просто повільно помирає. Тому оцей вакуум, який утворився в період ковіду, а потім перші дні повномасштабного вторгнення, і ми не знали, де ми, що з нами, чи потрібен взагалі театр. Потім, як виявилося, що так, він потрібен. І я пам'ятаю перші вистави, коли в Рівненському театрі відчинилися двері, і глядач прийшов просто на безкоштовні покази, і наскільки ці очі глядачів були спраглі до живого цього спілкування. І тому до цього проекту ми йшли певний час, тому що за період вимушеного неспілкування з колегами кожен з нас напрацював певний досвід. І прийшов момент цим досвідом поділитися. Тому і був створений проект, написаний. Ми дякуємо Українському культурному фонду, який нас підтримав, а також дякуємо управлінню культури і туризму Рівненської ОВА, тому що Це теж величезна підтримка, фінансова, зокрема, де нас підтримують і грошима, і морально, <laughs> і фінансово.
Чи можна сказати, що зараз за час широкомасштабного вторгнення дійсно ми перебуваємо всі в якомусь такому стисненому стані, в стані стисненої пружини, але театр в цей час трансформується, він все одно переживає ще більше зміни, тому що він дзеркало суспільства, і в ньому це все відбувається активніше і швидше.
Так, зміни, ну, я не знаю, як в колег, але ті колеги, з якими ми спілкуємося ближче, особисто я з тими театрами, за якими я слідкую і в соціальних мережах, і це дуже очевидно, як трансформовується театр. Я дуже люблю спостерігати, наприклад, зараз за Херсонським театром, який лишився не те, що без приміщення, без театру. Цей театр лишився всього. Вони лишилися свого міста, вони лишилися свого приміщення, і в них розпалася трупа, і адміністрація змушена набирати, шукати нових людей, нових акторів. І змушена шукати нові форми, тому що цей театр став тим театром ляльок, яким його, ну, умовно задумала природа. Це пересувний театр, який не має свого приміщення, вони мають лише автобус і пересувну діяльність ведуть, але вони гастролюють всією Україною. Звичайно, це малі форми, це не є фестивальні якісь вистави. В цьому плані дуже цікавий Харків. Харківський театр Афанасьєва, який можна було до війни побачити лише в Харкові або за кордоном. Це театр, який не виїжджав Україною, не гастролював. Зараз цей театр можна побачити майже в кожному обласному центрі, майже в кожному обласному місті. І за 3 роки повномасштабної війни, ну, харків'яни стали для нас уже своїми. Тому їх ми і побачимо на лабораторії. І та динаміка, як змінився цей театр, тому що це був такий інституційний театр. На базі цього театру було колись відкрито в Харківському університеті мистецтв кафедру, де навчали на лялькарів, і саме за основу брали харківську школу. Як зараз змінюється політика цього театру, як змінюється репертуар, куди вони рухаються, за цим дуже цікаво спостерігати. І нам надзвичайно цікаво буде поділитися і почути їхній досвід в рамках цієї лабораторії.
Знаєте, найкращий показник для театру або для акторів, для трупи – це його глядач. І для мене, наприклад, було дуже великим таким от плюсиком, жирним плюсиком на Догоду нашому театру те, яким було закриття сезону і яким було відкриття нового сезону в театрі. Це був аншлаг, це було яблуко ніде було впасти, дітки попри погоду там несприятливо приходили, і цей глядач з такими оченятами дивився і вірив вам, що, мені здається, це надихало і надихає. Що надихає обирати репертуар? Яким зараз має бути репертуар? Тому що дуже багато театральних діячів розділилися у думці, що театр не повинен зараз показувати сучасну війну. Воно має відстоятися, маємо зробити певні висновки. Як ви підбираєте репертуар?
З любов'ю. <laughs> Репертуар ми підбираємо з любов'ю, і колись Хаяо Міядзакі сказав, що таке любов. Він дав визначення любові. Любов – це коли двоє надихають один одного жити. От ми намагаємось так надихати жити нашого глядача і надихаємось цим життям від глядача. Тому і репертуар підбираємо відповідно цим критеріям. Чи варто говорити зараз про війну? В свій час, коли я навчалася на історичному факультеті, нас вчили, що не можна говорити про подію, яку ти проживаєш прямо от зараз, про неї не можна одразу писати, не можна одразу знімати фільми чи ставити вистави. Має пройти якийсь певний проміжок часу, 10-15 років, для того, щоб оцінити, переосмислити і проаналізувати ту чи іншу подію. На мою думку, зараз, якщо ми одразу не почнемо фіксувати те, що з нами відбувається, не почнемо писати п'єси, ставити вистави, знімати фільми, про нас скажуть, напишуть і знімуть інші. І це вже буде не наша історія. А ми повинні говорити на весь світ про себе і про те, що відбувається з нами сьогодні, щодня. І це теж є методом нашої трансформації і методом проживання наших щоденних травм.
Що ви хочете показати або донести глядачеві нині? Тому що серед запрошених учасників цієї лабораторії будуть справді унікальні колективи, які мають свій такий незбагненний досвід, і ви вже трішки розказали про те, що вони зі стаціонарного театру стали театром, який гастролює активно. Що важливо показати глядачеві рівненському?
Що б я хотіла особисто, щоб взяв для себе рівненський глядач?
Для мене особисто важливий досвід тих театрів, які зараз перебувають у прифронтових умовах. Це Чернігів, Запоріжжя, Харків. Люди, які навчилися жити і жити повноцінно в екстремальних умовах. Для тих театрів, які приїдуть сюди з північних і східних і південних регіонів України, ми хочемо хоча б на цих 3 дні забезпечити якийсь такий безпечний простір, ну, щоб вони себе, якщо це можна сказати, відчули певною мірою в безпеці і навіть відпочили від того щоденного життя, в якому вони живуть зараз. А рівненському глядачу я хочу просто побажати оцінити той досвід, який нам привезуть звідти.
Угу. Я знаю, що за ці роки війни, цієї повномасштабної, за 3,5 роки, дійсно в театрі Рівненському відбувалося дуже багато всього. І це були такі вистави, які просто як постріл. Вони були саме в точку, саме в яблучко. І це дійсно про ті трансформації, які я говорила на початку, коли йде така і синтез, і синергія, коли актор-ляльковод виходить на передній план, і він, лялька його доповнює. А є навпаки, коли в театрі драматичному виходить лялька, і актор стає у неї в тіні. Чи важливі ось такі трансформації і такі переходи, аби достукатися до вибагливого глядача, знову ж таки скажу, до малюка, у якого зараз переважає кліпове мислення, який зараз живе у полі дуже багатьох спокус, я маю на увазі спецефектів. Чи вірять, чи варто, і що це дає, на вашу думку?
Я вам зараз розкажу на прикладі <laughs> одному. В 22-му році нам випадково, абсолютно рандомно потрапила на перформативне читання п'єса «Коти-біженці». І ми думали взагалі, що це буде така одноразова акція, ну там ми почитали і забули. Читання ми зробили відкритим, і на це читання прийшов глядач. Були діти, були дорослі, були педагоги на цьому читанні. І це вийшло так щиро і душевно, що потім після цього читання виник проєкт «Кожен має право на дім». Це був фонд «Ізоляція», європейські кошти були, нас підтримали, і ми з цієї чітки зробили виставу. Але до постановки вистави в нас був досвід роботи з читаннями по школах. Ми приїжджали в школу, і це були не масові перегляди там вистави, бо це не була вистава, стояло 4 стільці, 4 актори з п'єсою в руках.
Акомпаніатор сидів збоку для більшого ефекту. І актори просто читали, а діти просто слухали. І читка тривала десь 55 хвилин, майже годину. І мені щоразу було так дивно, як оцих 30-40 дітей годину слухають просто текст. Як ви кажете, з кліповим мисленням. Але коли людина, яка це читає, актор, робить це щиро і докладаючи туди свій певний життєвий досвід, от тоді воно потрапляє туди, куди треба. І я ще хочу більше сказати. От ми зробили виставу, і вистава була присвячена більше, не те, що присвячена, орієнтована на внутрішньо переселених осіб. І ми їздили громадами, де компактно проживають внутрішньо переселені особи в Рівненській області. Акторам і мені особисто, навіть як режисеру, яка потім ставила цю виставу, нам чітка подобалася більше. От вона була щиріша, нам не заважала, нічого не заважало. Лялька трішки забрала на себе увагу. Цю виставу дивляться, її люблять, до нас підходять потім глядачі, до акторів, вони питають, чи можна сфотографуватися з цим котиком, чи можна цього котика погладити. Його сприймають як живого, не бутафорського. Ми навіть були на фестивалі з цією виставою, і там навіть нам колеги сказали, що підкупили ми своєю щирістю. І неважливо, чи драматичний театр, чи театр ляльок, чи театр будь-якої форми. Якщо актор, який виходить на сцену перед глядачем, він не щирий і він не має чим поділитися, це ніколи не дійде до потенційного глядача.
Знаєте, вже наостанок я би хотіла, аби ми повернулися на початок, тобто на початок вашої мрії, як ви прийшли до театру і чи з огляду з висоти сьогоднішнього дня вдалося те, про що мріялося.
Ну, я до театру йшла з дитинства. Спочатку займалася в драматичному гуртку, такому дитячому. Потім це була театр-студія, потім університети певні, потім театр ляльок. Я сюди прийшла в 20 років, і це мій 30-й сезон, тому, звичайно, все здійснилося. Все здійснилося, і та мрія, за якою я йшла, ну, вона мене сюди привела, і тут я і залишилася, і тут я свої мрії здійснюю і реалізовую, тут живу, і це люблю.
Знаєте, ми всі складаємо власний досвід десь у скарбничку своєї підсвідомості і звідти у визначені дні там витягаємо, кажемо, дивимося на ці спогади і кажемо, оце вдалося, оце не вдалося, цим пишаюся, цього би хотілося забути. А чим пишаєтеся? Що можете сказати тим, хто прийде дивитися, прийде до вас в театр і приходитиме впродовж багатьох років?
Я пишаюся своїм колективом, тому що, ну, театр – це в першу чергу люди. І створюють театр люди. Без людей їх немає. Ті люди, які є в Рівному, ну, звичайно, якщо я тут уже 30-й рік, то це стало моєю родиною, і це певного роду це сім'я. Ми тут і перекумилися, і часом сваримось, потім миримось, але все робимо з любов'ю. І коли люди, які поряд, і те, що ти робиш, ти вкладаєш сюди любов, ну тоді це класно, <laughs> це добре. І що хочу побажати, приходьте до театру і любіть театр, так як його люблять рівненські актори.
Та, любіть театр, так як любимо його ми. Дякуємо вам, пані Олено. Нагадаю, що говорили ми сьогодні з Оленою Ткачук, актрисою, режисеркою, авторкою проєкту театральної майстерні «Ляльки не мовчать». І розмову вела Ольга Шевчук. До наступної зустрічі!